Сансанич.
О.
Оу, Сансанич.
Хто такий? Е!
Це я.
А, то ти, куме. Ду-ду.
Да.
Здорово.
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 Здорово. Помниш, ти мене питав за соняшник?
Ну.
Сьогодні будемо молотити його.
А де? Та я би.
О, ось, я вже комбайн готов, тільки є одна проблема. Я прицеп пропив.
Як?
Та є прицеп?
Та прицеп то є. А що, не маєш де висипав, що?
Нема, пропив, похмелитися не було чим.
А, поняв. Та є в мене прицеп там, вроді трактор ще заводиться, там казав дід, що зремонтував його начебто.
Давай, бо мене теж не заводиться, мене не заводиться трохи.
А ну ходи поможеш мені, якраз ти тут збоку.
Давай.
Заведем той трактор. Так, тут десь прицеп там. О, тут, бачите, КамАЗ вже був, забрав той знайомий Васі. Він якраз тут живе, тут збоку.
Бач.
Ого, та тут нема смислу так заводити. А ну підтримай там трошки в капоті. Воно на. І ти курва.
Давай, заводь.
Ти курва мать не йде. О, з третього разу.
А ну дай йому прогазуватися, щоб.
Та файно є, все. Все, добре, давай загруз. Так, ну вроді там немає ніяких проблем. О, все, нормально. Має без йти. А тебе на кілько літрів той бункер?
Три.
Ага. Що, 3 літри, курва?
Да. Три куби.
Ну а я. Добре, там іде, я зараз приїду. Так, все. Ну я вже думаю, дід. Та побачу, що я вже там на полі. Там до кума. Все, супер. Давайте я вже на цьому тракторі навчився їздити перший раз. Та мені дід давав їздити на ньому. Та й вже на ньому так їжджу, як на своєму тракторі. Бачу, дід той ласточку не дає. Я в нього просив вчора. Ні, чекай, таке вчора. Два нині. Казав, щось хочу попросити в ньому, типу, в магазин мав поїхати ще. Бабуся попросила, казав, ні, ні, курва, не дам йому. Що, він буде їхати чи ні? Ну, щось світло мається тут.
Ось, о, пішло, поїхало. Ну давайте я тут буду. Буду стояв ззаді. Десь тут во. Ого, та ти курва так косить як. Що капець. Блін, чо я глушу, курва? Зараз знову треба буде заводити. Йо-моє, забувся. Так, ну давайте поки що залізу на це. На це колесо. Де той кум? Молодець, молодець, все файно є. Так, думаю, трактор ніхто не вкраде. Давайте йдемо туди, я трохи познімаю вам контенту. Ну, що тут, як тут всі розвертатися буде? Ого, хлопе, та ти теж, курва, взяв якийсь поворотик. Мати Василя. Куди він поїхав? А, він туди поїхав. Ну то файно є, знаєте, нині погодка супер. Думав нині піти на озеро, але то він мене попросив помочити. То нині ще 25 градусів, то можна купатися ще. А тут же листопад, курва, майже на носі. То я в такій області живу, що тут майже десь колись такі температури, що можна не покупатись. Що то? Я ще побачив, що світло вже провели у нашому селі. Бо як був ще 10 років тому, то тут не було цього світла. Цієї електрики не було. Бачу, багато всі змінилось в цьому селі. Здоров, Наталко. Ну, моя однокласниця йшла. Так, ну я думаю, що зараз треба буде вже їхати на тракторі, бо то він казав, там дуже маленький бункер у нього в Ниві. А он зараз дзенькну до нього. Так, де то його номер? А, там він ж тут вертається. Давайте заодно дзенькну до нього. Так, де то він? Так. О, знайшов. Це так захований ти. Що, він не може тут чи що? А. А ну, алло?
Алло, алло, хто це?
Алло, та я, Сансанич, блін.
Хто? Який кум?
Та курва, ти що, куме, ти що, здурів чи що?
Ой, я мать.
Що вже бахнув, курва, якусь банку?
Похмелля, в мене руки трусяться, я не можу їхати.
Ти що, курва, вже бахнув якусь самогонку чи що?
Да, в баби Параски сьогодні 10 як померла.
Ого. О, господи. Чого, а тебе бункер вже повний чи ні?
Ні.
А?
Ще три пів бункера немає навіть.
Ого, ти будеш їхати тут півроку.
Не сипе.
Добре, дай десь.
Ну не сипе.
Ага. Помахаєш, вийдеш на комбайн, помахаєш мені, що вже повний бункер, в мене просто зарядки немає.
Добре, добре. Давай, та мене теж на щиту немає.
Давай, все, менше говори. Давай.
Давай, добро.
Угу. Добре. Ну, коротше, познімаємо контенту.
Так, все, бачу, вже останній ряд залишився. Все, давайте завожу свій трактор, бо уїхав. Так, все файно. Завівся з першого разу, файно є. Так, куди він їде, та висипати кому буде? О. Файно є, пішло, поїхало.
Все, файно є.
Не врожаю цього року.
Ну, та я бачу. Що то, куди вести то? Ти куди пішов?
Та
Коми курку. Ти йоп. От, що, до тебе до хати вести чи куди?
да, заїжджай.
Ага. Ну ладно, там підрегулюєш, там скажеш куди сам.
Щас я теж на
Так, ну давайте на перший їде.
Добро.
Все, не їде, все. Так, де то висипати, то десь. Та мені здається, він би десь отут во.
Воу, висипай.
Де? Так чекай. Дай розвернусь. Курва, лиш би не задів. Ай, не шлях би трафив з тими, курва, дровами.
Дивися, комбайн не задій.
Та почекай.
Водіть.
Тут во?
Та висипай вже, бо щас забор ще знесе. Ой, я мать. Не зерно, хто зна що.
Хлопець, що ти там, курва, репетуєш, а ти сам що хотів? Що садив, що і получив?
Та що я садив? Бур'ян я садив.
А хто хотів то садити?
Не було нічого, в запой ушов.
Угу. Ну добре, давай, ставиш чвертка.
Добро, пішли в хату.
Давай. Поляна, все таке.
Пойдем.
Давай.
<sighs>
Чекай, я заглушу трактор. Все. Все, пішли, коротше. Там нам заготуй, коротше. Зараз швиденько прийде. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Дякую, що подивились мене. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть ідеї, які би ще зняти. Всім до зустрічі, всім пока-пока.